Так, молодіж, пікап — це машина не для розкоші, а машина для роботи. І оце все діло прямо сюди. Щоб вікно не розбило, бо. Сама правильна тачка для фермера Toyota Hilux або щось тому подібне. Те, що має такий кузов, пікап. Лучше не придумати машини. Да, трошки жалко, не спорю, скажімо так, не дешева ця машина, щоб тягати на ній щебенку. Але з другої сторони, а для чого вона робилася? Для того, щоб возити самі різні грузи, самі різні вантажі. В принципі, для того я її використовую по максимуму. І зручно, і вантажопідємність у неї більше тони, що дає нам можливість, що хочеш, возити те, що не важче 1000 кілограм. Єврокубік, солярку, воду, щебенку, як бачите. Саме більше тонну 200 я в неї нагружав. І я вам скажу, нормально себе машинка показала. Так, по ресорах, що тут дивимося? Все офігенно, все чітко. Ресори чуть-чуть підсіли. Ну, в общем, все зайчик. Погнали на віса. Сьогодні будемо робити супер огляд поля. Полетіли наші горобці. Коротше, у нас виходить забризканий оця смужка, якщо видно, не видно трошки, та должно видно. Оця ось ця смуга забризкана, а далі йде смуга не тронута, тобто контроль. І відповідно, що ми бачимо? Тут бачимо трошки перехід. Ось класно видно, такий от відтінок. Тут темніше, зеленіше, а тут вже видно, що світліше і бракує мікроелементів. От вам і результат роботи НПК по листочку. Ну, що треба було доказати. Подивимося, що буде в бункері. Качани вже ось такі куколки. Видно все чітко, на одному рівні. Ну, видно, що Монсанто 4590. Хороший гібрид. Я його раніше сіяв. Получали більше сотки урожайності.
Результат мене реально порадував. Підсчитали, отака цифра у нас вийшла по мікродобривах від компанії Макош на 1 гектар. Ну і відповідно ми отримали отакий от фон.
На нашому зразкові більш потужна коренева система, особливо вторинна коренева система, більш потужна, більш густіша, насиченіша.
Я бачу, білі такі пішли, да? Давай так подивимося і в максимальному розрізі, да, скільки можна.
Так. Це робота добрива Wonder Leaf Blue.
Супер, відмінно.
Там, де 50, 52% фосфору, 53%.
І давай подивимося контроль. Давай самий кращий контроль подивимося, да? Оце сама потужна без внесення оцих препаратів, які ти перечислив.
Да, це саме більш потужна.
Ну що ж, та тут таке впечатлення, що коренева система вже згнивати почала.
І вона всередині така пуста, пусте тіло.
Чорна, пуста, да. Бачиш, слабувата. От воно і різниця. Хоча, казалось би, да, внесли ми мікродобрива по листку, а результат пішов на корінь. От це ж супер. Це, звісно, дуже така інтересна така система, чого воно так відбувається. Ну, в будь-якому випадку воно працює, і це нам дуже подобається. Так, тут теж беремо саму бідненьку, саму слабеньку. І навіть не дивлячись на те, що вона у нас сама така відстаюча рослинка, да? Що ми бачимо? Ми бачимо вже цвіт на ній, і ми бачимо вже качанчик, куколку. Ось зараз покажу ближче.
Початок заклався.
Да, куколка вже виходить.
Виходить.
Ну це сама слабша, але вона цвіте. Вона цвіте. Якщо брати контроль, саму слабшу, ось контроль, три рослинки, ця, по-моєму, да, сама слабша.
Да.
Що ми тут бачимо? А ми тут бачимо, що вона навіть ще не зацвіла. Ну це так, рандомний підхід чи вибір. Вибрали те, що бачили, брали кращі, брали гірші. Ну, в результаті, що ми отримуємо, висновок можна такий підвести. Ця культура набагато слабше, розвинутіша в порівнянні із тою, яку ми підживлювали. От вам і результат. Ну, відповідно, якщо враховувати ці всі фактори, оце все, що ми бачимо, можна дійти до висновку, що ці культури швидше в нас звегетують, швидше в нас качан набере масу,
Більш потужна коренева система дозволить.
і раніше ми її змолотимо.
Так.
А там те, що... І плюс же ще один момент. Якщо коренева система така розвинута, мичкувата, хорошо вона вся розкущена, скажімо так, потужна, то при будь-яких погодних умовах, які в нас бувають там викладання, вилягання, вітри, вона видержить.
Більш потужна. Вона більш устойчива.
Так що, друзі, от такий от результат. Будемо бачити ближче до осені ще більш детально. І в будь-якому випадку я вам наведу в одному із своїх відео цифри, які ви побачите і самі порахуєте, чи варто воно, чи не варто, чи вартує шкурка вичинки, чи ні. Висновок зробите самі, вже тут нікого вчити я не собираюся і не буду. Тому що кожен агроном, кожен господар своєї землі розуміє, що в нього в кінцевому результаті буде в кармані. Якщо в нас буде прибавка, скажімо так, 4 центнера, середня ціна кукурудзи беремо по 5 тисяч, середня ціна, да, то в нас буде 100% прибавка по факту.
Тобто вкладаємо 1000, зверху ще заробляємо 1000. Іменно за рахунок мікродобрив, за рахунок оцих препаратів. Математика цікава, є смисл попробувати. Я думаю, що результат буде класний. Так. Оба. Єсть. Коротше, величезна долина. Проїхались, подивились на поле, побачили. Поле шикарне. Так. Назад. Сейчас, давай, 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 давай. Так, о. Все?